Привіт, дорогі друже! Сьогодні буде дуже спокійне відео. Чому? Тому що я буду розповідати про свій власний досвід і давати поради для починаючих юристів. Отже, якщо ти дивишся це відео, то, скоріш за все, або ти студент юрфака, або ти починаючий юрист, який не знає, з чого почати. І це нормально, не треба хвилюватись. Коли ти щось починаєш, ти завжди не знаєш, за що взятись. Ти хочеш все одразу. І тобі здається, що треба знати, треба вміти так багато. І здається, що це дуже важко. Проте це набагато простіше, ніж здається. І я хочу сьогодні трішки розповісти про свій власний шлях і дати все ж таки трішки порад, які, я гадаю, вам потрібно знати. З огляду на мій досвід. Це відео буде наповнено лише моїм досвідом. І я гадаю, що він не дуже поганий, <laughs> як міг би бути, тому що я вважаю себе достатньо нормальним середнім юристом. Отже, можу казати про те, що необхідно робити для того, щоб трішки почати весь цей процес і стати крутим юристом, і щоб, можливо, ви самостійно записували такі відео для іншого покоління юристів. Отже, почнемо з першого моменту. Перше, треба навчитись навчатись. Це здається дуже безглуздим, але це дуже важливо, тому що поки ви не можете навчитись навчатись, ви не зможете працювати. Чому це важливо? Тому що ви витрачаєте час не на ті речі. Якщо ви зараз навчаєтесь на юридичному факультеті, наприклад, там перший, другий, третій, четвертий курс магістратури, не має значення, абсолютно не має значення. Не витрачайте час марно. Читайте, питайте у викладачів. Так, я розумію, що можуть бути викладачі, які не дуже добрі, можливо, погано знають свій предмет. Таке також буває, я з цим неодноразово стикався в різних навчальних закладах, і це ок, так. Проте завжди на факультеті є ті викладачі, які готові вам розповісти те, чого ви ніколи не дізнаєтесь самостійно. Чому? Тому що це досвід, це, можливо, висвітлювання тої юриспруденції, яку неможливо просто так знайти, так? Тобто ви не знаєте ці ключики для того, щоб знайти саме ту інформацію, яку вам розкажуть. І ви можете мені не вірити, проте, коли я навчався на юрфаці, На бакалавраті, на першому, другому курсі у нас була викладачка, і вона розповідала дуже багато корисної інформації, яку я тоді не хотів приймати. Але зараз я розумію, що мені надходять запити від клієнтів, і там просто ті самі задачки, що ми розбирали на практичних заняттях. Отже, навчитись навчатись. Це дуже важливо. Не витрачайте марно час. Цікавтесь, ставте запитання. У вас є можливість запитати у тих, хто вже пройшов свій шлях. Так? І вони можуть вам допомогти просто отримати цю інформацію дуже швидко. В цьому і є сенс навчання – передавати власний досвід. І ви, якщо не ставите питання, не цікавитесь і не жадібно черпаєте цю всю інформацію, як повітря, от останнє повітря, то ви просто марно витрачаєте час. Отже, починайте навчатись. Другий момент. Потрібно навчитись шукати інформацію там, де вона неодмінно буде. Що це означає? Я стикаюся з тим, що багато молодих спеціалістів просто не знають, як шукати необхідну інформацію. І гадають, що юристи, які там можуть відповідати ось так на питання, вони просто цю інформацію знають. Та ні. Так, ви все одно хочете цього чи ні, запам'ятаєте велику кількість інформації з досвідом. Проте, якщо ви тільки починаєте, у вас немає цього досвіду і ви не знаєте, ось цього немає знання, щоб його черпати автоматично, то ви повинні навчитись шукати інформацію там, де вона буде. А це реєстри, це вірне користування Гуглом, це нормативно-правові акти. Ви повинні зрозуміти, що якщо вам приходить запит про сімейні правовідносини, то ви повинні розуміти, де шукати інформацію, що у нас є там Сімейний кодекс України, що у нас є Цивільний кодекс України. І якщо там питання, наприклад, щодо судового розгляду, у нас є Цивільно-процесуальний кодекс. І ви повинні хоча б мінімально розуміти, де що знаходиться. Так, дуже складно запам'ятати всі нормативно-правові акти. Ну, це unreal, напевно. Проте, хоча б на мінімумі, тобто мати асоціацію, так, що ось це стосується цього. І ось так швидесенько хоча б знаходити ці нормативно-правові акти, це дуже важливо. Тобто, будьте більш уважними, намагайтесь зрозуміти, на що ті чи інші нормативно-правові акти. Зрозумійте для себе відмінність від матеріальним правом і процесуальним, тому що це також важливо, так? Тобто матеріальне – це про права, норми, там, цивільний кодекс, господарський кодекс. Процесуальні – це, наприклад, ЦПК, так, Цивільно-процесуальний кодекс, І він розглядає питання судочинства. Так? Розрізняйте ці нормативно-правові акти. І це ми кажемо лише про національні, а ще й міжнародні. Треба навчитись шукати інформацію в тому аспекті, що є пріоритетніше. Так? У нас є верховенство права. Тобто, спочатку Конституція, після цього у нас є міжнародні нормативні правові акти, після цього кодифіковані закони, тобто кодекси, потім закони, потім підзакони, нормативно-правові акти. І якщо щось нижче протирічить тому, що зверху, то пріоритет має те, що зверху. І відповідно ви повинні це автоматично розуміти. Якщо ви бачите це протиріччя, вам просто автоматично має прийти в голову те, що щось є пріоритетнішим. Або шукати практику судову. У нас є реєстр судових рішень, у нас є Google. Я не дуже раджу користуватись дуже-дуже сторонніми застосунками щодо поиску практики. Так, у нас є реєстр судових рішень, є Вердиктум, так, вони основні, і там можна шукати інформацію. Проте з іншими, ну, мій досвід вказує на те, що вони не дуже гарні. Тобто я зазвичай взагалі користуюсь звичайним стандартним реєстром судових рішень. Він для мене найкращий. І навчіться шукати практику. Вписуйте статті, шукайте практику Верховного суду, шукайте її релевантну, шукайте її актуальну, щоб суд не відступав від правових висновків, які ви знайшли. Тобто шукайте максимально актуально і вивчайте, як і де шукати цю інформацію. Тобто вам потрібно розуміти, що практика судова, так, Верховного суду, правові висновки є дуже важливими. Їх треба навчитись шукати. І ось ваша задача це зробити. А я вам можу підсказати, що в реєстр ви можете вказувати або фабулу коротенько, або ж статтю. Так, наприклад, вам треба зрозуміти, як застосується там 625 стаття Цивільного кодексу. Ви її вказуєте, 625 стаття Цивільного кодексу, і Верховний суд вам роз'яснює, як це застосовується. І ви обов'язково в майбутньому запам'ятаєте ці аспекти і будете цим користуватись. Але це дуже важливо. Третє. Починаючі юристи дуже лякаються роботи і не знають, як знайти те, що їм підходить. Але відповідь дуже проста.
Якщо ви будете виконувати попередні два пункти, то ви будете стикатись з різними ситуаціями, кейсами, фабулами, називайте як хочете. І щось вам буде здаватись легше, щось вам буде здаватись цікавіше. Моя порада. Необхідно знайти хоча б 3-5 напрямків. Так, тобто такі відокремлені моменти, які вас можуть зацікавити. Наприклад, стягнення аліментів. Так, це сімейне право, проте один напрямок – стягнення аліментів. Адміністративне правопорушення, страхове право, кредитне, що ще, розлучення, поділ майна, іпотечні кредити. Ось вам потрібно знайти щось, що вам здається легшим, що вас цікавить, і спробувати в цьому працювати. Знайти, наприклад, якусь підроботку, знайти когось, хто візьме вас на практику, хоча б дасть можливість попрацювати, так? Трішки ось це відчути, як це працюється. І серед цих 3, 5, 7 напрямків, які вас зацікавили, декілька з них будуть вам даватись легше. Так? Тобто ви будете краще працювати з ними. Отже, потрібно посилювати сильне. Якщо з 5 напрямків 2 у вас дуже гарно виходять, то потрібно їх посилювати. Звертайте на них більшу увагу, залиште інші, не потрібно їх чіпати. Просто всю увагу на ці два напрямки. І розвивайте це. Тобто не потрібно, головне, зациклюватись на чомусь, що вас не цікавить. Шукайте те, що вас зацікавить. І за це вам будуть платити кошти. І вам це буде в кайф. Тому що дуже важливо працювати саме в кайф. Тому що гроші ви завжди заробите. Це не проблема. Проблема в тому, щоб не мати депресію, вигорання, ненавидити свою роботу. Ось це не потрібно робити. Тому вам потрібно шукати саме те, що вас цікавить, що вас драйвить, що вас заряджає. Це дуже важливо. Четверте. Це продовження другого пункту. Навчайтесь і читати. Ви постійно маєте навчатись. Ви юрист. Ви той, хто має бути в темі, хто має знати всі новини, всі зміни і бути завжди актуальними. Якщо ви актуальні, то у вас є робота. Якщо ви не актуальні, у вас немає роботи. Це дуже прості істини. Проте, хочу вам сказати одне речення, яке мені сказали, коли я закінчував ще першу освіту, отримував, і мені сказали наступну річ. Спеціаліст навчається у навчальному закладі, а гарний спеціаліст протягом всього життя.
І ви навчаєтесь протягом всього вашого життя. Якщо ви будете стояти на місці, з цього нічого не вийде. Читайте практику судову. Я коли починав перші роки, там 2 роки, я кожен день після всього, після навчання, після роботи, після важкого дня, я просто сидів і читав судову практику Верховного суду, правові висновки і намагався зрозуміти, як вони це роблять, як вони це розуміють, тому що я не розумів банальні терміни. І я ось це вивчав, вивчав, там, незалежно від того скільки, але хоча б трішки я читав і намагався зрозуміти. І ось це дало мені дуже великий буст. Тому що я постійно навчався, я постійно був в тренді. Зараз я можу трішки розслабитись, я можу щось там забути тощо. Проте я коли згадую те, як я перші роки там все читав, я повертаюсь до цього. Так, я знову стаю актуальним, намагаюсь все, все, все перевіряти, тому що я розумію, як це дуже важливо. І ви маєте це зрозуміти. Пробуйте нове, тягніться до цього, не лякайтесь роботи. Що я маю на увазі? Коли зараз я стикаюсь з молодими юристами, які тільки-тільки починають, так, я можу сказати, що я вже не починаючий юрист, тому що я практикую вже більше 3 років, і в мене є дуже багато практики. І коли я стикаюсь з тими, хто тільки-тільки починає брати якусь роботу, вони дуже сковані, вони лякаються зробити хоча б один шаг. А здавалось би, що вони ж знають відповідь, і ви знаєте відповідь. Не треба гадати, що ви нічого не знаєте. Просто викиньте це з голови. Ви знаєте відповідь на питання. Кожен раз, коли потрібно було здавати екзамени, я казав лише одну фразу. Треба відпочити перед екзаменом. Чому? Тому що ми знаємо відповіді. Тому що ми не просто так навчаємось. Якщо ви просто навіть нічого не читали, проте просто були в універі і сиділи на цих парах, то ви вже розумієте половину матеріалу. А це вже багато. І ви знаєте відповідь на це питання. Але у вас є страх, що ви можете помилятись. Але зрозумійте, всі мають право на помилку. І вам допоможуть. Так, головне, щоб ви щось робили, показували, намагались якось показати себе, як ви міркуєте, як ви аналізуєте, як ви це бачите. Не лякайтесь пропонувати свої ідеї, тому що Може бути таке, що саме ваш свіжий погляд може вирішити цю справу дуже позитивно. Тому що ті, хто вже багато років працюють, вони зазвичай мають якісь ось такі установки, і вони по накатаній практиці працюють. А саме ви, свіжий спеціаліст, можете просто перевернути справу так, що можна перемогти, а здавалось би, що справа програна. Отже, не лякайтесь робити і експериментувати. Це дуже важливо. Шосте. Запам'ятайте, не все одразу. Ви не зможете за тиждень, за місяць стати дуже класним спеціалістом, заробити мільйони, просто відкрити дуже гарний офіс на 1000 працівників, придбати найкрутішу техніку, вести найбільший блог і мати там, я не знаю, мільйонну аудиторію. Все потрошки. Так, це дуже класно, коли у вас є амбіції, ви хочете щось зробити, бути крутим, класним, робити контент, робити справу, перемагати, допомагати тощо. Це дуже класно. І це класно, якщо ви хочете це робити тут зараз більше, більше, більше. Проте, просто зафіксуйте, що кожен ваш крок, він є крутий. І він вас приведе до того, що ви будете крутий спеціаліст, у вас буде велика аудиторія, якщо ви займаєтесь соцмережами, у вас будуть дуже круті кейси, в яких ви перемагаєте. Але це все буде згодом. Це може бути завтра, а може через півроку, а може через рік. Проте це буде. Треба розуміти, що не буде все це за один день. Робіть кожен день крок зустрічі своєї мрії. І тоді у вас все вийде. Не потрібно розчаровуватись, коли ви намагаєтесь щось зробити, а воно не виходить зараз. Можливо, зараз не той час, але він обов'язково прийде. Отже, головне постійно щось робити. Сьоме. Якщо ви вже почали працювати, у вас є клієнти, у вас є якісь завдання, ви перемагаєте в суді, я в цьому не сумніваюсь, ви обов'язково перемагаєте. І у вас почалась така робота, що ви начебто і можете відпочити, але і щось не встигаєте, і начебто є якийсь завал, обов'язково навчіться це контролювати. Організація є дуже важливим в практиці юриста. Чому? Тому що чим більше ви будете працювати, тим більше у вас буде клієнтів. А чим більше клієнтів, тим більше завдань. Чим більше завдань, тим важче їх запам'ятати. Користуйтесь календарями, застосунками. Я не раджу використовувати to-do-лісти. Вони дуже погано впливають на продуктивність. Використовуйте інші системи. Кайдзен планування. Дуже гарна річ. Я сам користуюсь вже 2 роки, і це просто перевернуло моє життя. Просто напишіть кайдзен планування і дізнайтесь, що це таке. Проте обов'язково все фіксуйте, все записуйте.
Нехай це буде паперець. На паперці записуйте, записуйте, що прийшло, коли, там, наприклад, звернувся такий-то клієнт, тоді-то. Ви повинні зробити т-т-т-т-т, робите чек-ліст, т-т-т-т-т. Після цього ви там, наприклад, це від вас залежить, можливо, ви вже направили якийсь запит або позовну заяву до суду, ви чекаєте відкриття провадження, тощо, забезпечення позову, вам там має надійти відповідь. Все це фіксуйте, робіть список і викреслюйте те, що ви вже зробили. І обов'язково дату виконання. Це буде дуже гарно для вашої статистики. Після цього ви зможете сказати, що, наприклад, зазвичай ці справи вирішуються протягом 5 місяців. І останнє. Ти, саме ти, хто дивиться це відео, обов'язково станеш дуже гарним юристом. Я в цьому не сумніваюсь. І тобі я також не можу дати можливість сумніватись в собі. Тому що це останнє, що ти можеш робити – сумніватись. Навіщо? Краще цей час витрачати на те, що може збільшити твої прибутки, зробити так, щоб ти міг вигравати більше справ. Краще щось почитати, навчитись, передивитися актуальну практику. Але жодного разу, будь ласка, жодного разу не сумнівайся в тому, що в тебе все вийде. Я тут хочу розповісти трішки про себе. Юрист – це такий мій вибір, коли було все погано. І я дуже хотів, щоб хоча б трішки справедливості було в моєму житті. І я вирішив, що якщо його немає, то його потрібно зробити самостійно. І я навчався, я з перших місяців, я вступив до юрфаку і через 3 місяці подав перший позов. Я одразу почав якось практикувати, навчатись самостійно, тому що я не хотів втрачати час. І в мене нічого не виходило. Так, я свою першу справу переміг. Так? Я подав позов, і ми в кінці перемогли і першу, і апеляційну інстанцію, там касаційного перегляду не було. Але потім все було дуже важко. Я не міг знайти роботу, я дуже застряг на одному місці, не розвивався. Так, я дуже читав, багато вивчав тощо, але я не міг зробити цей крок назустріч тому, що я маю зараз. І я лякався, що я не стану гарним спеціалістом. Але в нас немає вибору. Ми станемо гарними спеціалістами. І ви І всі інші. Чому? Тому що коли ви стараєтесь, робите кожен день, крок за кроком, йдете до своєї мрії, потрошки вивчаєте, потрошки практикуєте, потрошки експериментуєте, це дуже важливо. Ви в кінці обов'язково отримаєте свій результат. І у вас просто не буде вибору. Ви станете крутими, і вами будуть пишатись. І будуть казати, що ви ось цей крутий юрист, до нього або до неї треба звертатись. І я в цьому не сумніваюсь. І ви не сумніваєтесь в цьому. І на кінець я вперше записую відео в такій футболці, так не чорній, тому що сьогодні таке легке відео для юристів. Я трішки намагався вас мотивувати, розвиватись і робити щось краще для цього світу. І хочу наостанок сказати одну важливу річ, яка постійно є в моїй голові, коли я працюю. Юрист за свою практику повинен зробити так, щоб змінити цей світ, юриспруденцію на краще. Це моя думка. І я намагаюся це зробити. Чи зможу я це зробити, чи ні, покаже час. Я не можу бути впевненим. Але я бажаю вам, щоб саме ви і ваша практика зробили цей світ трішки краще, щоб права людей захищались і реалізовувались, і щоб люди не лякались знати і захищати свої права.